Приветики, дівчатка. Я зараз дуже швиденько хочу сьогодні попробувати записати вложик такий, чисто домашній. Готовка, уборка. Хоча, наверное, убирать сьогодні не буду. Сьогодні Водохреща, всіх зі святом. А мабуть, що приготую щось. Привезла сина, у нього друг є, живе в приватному будинку, запросив на барбекю. У них там невеличка компашка збереться. Привезла. Дівчатки, мальчики, будь ласка, будьте сьогодні дуже-дуже обережні на дорозі. Така слизька дорога, це капець. Іде зараз от сніг і йде дощ. І просто така ожеледь страшна. Я от їхала тут не дуже далеко, слава Богу, що не дуже далеко. Але швидкість була <laughs> 28-32 кілометри, отака. І якщо ви пішоход, теж, будь ласка, будьте дуже обережні, тому що просто важко затормозити даже. Хоча всі їдуть максимально акуратно. От я вже сьогодні це поїхала, то я дивлюся, що всі водителі максимально акуратно, але ви теж будьте обережні. Всім бажаю гарного дня, зустрінемося на кухні. Дівчульки, привіт. Дивіться, порівняння хочу зробити на оці два такі консилера-коректора. Це Юніко, у них стандартний один колір, і він, бачите, такий більш рожевий. Це Сінарт колір 03. Значить, в принципі, мене Сінарт влаштовує, але він трохи, трохи все ж таки підсушує. Це, я не знаю, може, ви мені порадите якийсь супер-пупер крутий крем є? У мене зараз і в Роше оця серія Річ, він такий досить поживний. Може, ще щось є, звісно, таке. Може, у мене просто мені треба якесь ультрамаксимальне зволоження, я не знаю. Але мені поки що, знаєте, не сильно комфортно, от коли мене трошки підсушує. Значить, сьогодні я оцим нафарбована консилером. І що хочу сказати, його обов'язково треба перекривати консилером натурального кольору, тому що оця розовинка, вона дуже видна. Отут у Сінарт, через те, що він більш такий персиковий, все ж таки не так видно ту розовинку. Зараз я показую вам свочі. І він, оцей Юніко, він прям такий кремовий, у Сінарт він трошки плотніший. Так, наношу собі зараз на руку. Один, другий. Бачите, Юніко рожевий, Сінарт більш такий персиковий. І от цей персиковий цвіт реально легше втушувати в шкіру. Якби після Сінарт мені не треба тоді ще додатково консилер. Так, і зараз хочу ще вам показати. Це тут на кухні, на подоконнички, тому що у нас нема світа. А ця пудрочка Catrice, яка для навколо очей. Отакий в неї відтінок ніжно-ніжно-рожевий. Вона дуже тоненька, класна, така шовкова-шовкова. І ви знаєте, в ній, як наче якісь такі світловідбивні часточки, дуже-дуже мілкі, дуже мілкі. І воно так гарно прям блюрить шкіру під очима. Так що оцю пудрочку Від Catrice. Я дуже рекомендую. До речі, ще у Catrice є от такий схожий, такий розовенький теж консилер. У мене він точно був, це я пам'ятаю, але він дуже жирний. Там от він от просто, от, знаєте, аж взагалі не фіксується, він от просто як крем. Мені, звісно, таки теж не підходить, тому він улітає у нас. А пудра суперська. І консилери. Цей не сушить, але треба перекривати звичайним коректором. Цей трошки підсушує, але сильно краще втушовується в колір шкіри. Якщо я розумію, якщо там, звісно, треба якийсь супер макіяж, то ми сидимо і вимальовуємо. А якщо це на щодень, так хочеться ж пальчиком тик-тик-тик і побігти, правда? Правда. Тому отак, ще раз показую вам свотчі. Видно навіть, по-моєму, що по текстурам, да, що трошки суше оцей Сінарт. Але хороші. В принципі, хороші обидва. Сінарт не сушить до такої степені, щоб я не могла прям з цим змиритися. Консилер із бюджету, до речі, там у нас був розговор. Отакий консилер Евелін. Саме оцей от, з бюджету поки що для мене найкращий. Він непогано криє, він зволожує, він не забивається в складки. Отличный. У мене колір 08, бо колір 05 у мене ось ще є. 05 жовтий. 08 для білосніжок то, що треба. Все вам розказала, показала. З водохрещою, до речі. Сьогодні свято, засипало снігом. Зараз піду чистити машину, бо треба їхати. Дівчатка, я на сьогодні управилась. Значить, я сподіваюся, що цього нам вистачить на 2 дні. На сьогодні і на завтра точно вистачить. На післязавтра вже побачимо. Значить, що я сьогодні приготувала? Зварила супчик, вже тут ми трошки покушали. Тут це кастрюлька на 2 літра, маленька, з рибкою. Моркви багато, любимо моркву, плавлений сирок, така рибна юшка. Так, це я от сьогодні така погода мерзка, і хочеться, отак, знаєте, прийти з холоду і посьорбати гаряченького супця. Взагалі-то ми супи, не скажу, що прям їмо часто, але їмо, і ми любимо рідкі супи. Супи з крупами я взагалі не варю, у мене просто їх не їдять. Так, тоді оце у нас вкуснятина. Це значить курочка, грибочки, цибулька, підсмажене все з вершками і з натертим сиром, тушковане, така як подлівка. І до цієї подлівки можна будь-який гарнір. Пюре, гречка, картопля, макарони, все що завгодно. Собственно, трохи макаронів зварила. Зварила трошки чисто малому на вечерю, якщо захоче. Якщо не захоче, на завтра залишиться, можна буде ще доварити. Хто що захоче. Чи кашу якусь, чи, коротше, гарнір любий. Так, трошки у мене залишилась одна філешка, я пожарила трошки біточків.
Курячих, так, на здачу, так сказати. Зробила таку <clears throat> намазочку. Тунець, яйце, цибулька, майонезик. Так, мене, кстати, просили показати сковородку. Показую. Отака у мене сковородка. Трошки, бачите, є на ній там, ось ловить світло, коцька, але це нічого страшного, на ній нічого не пригорає. Така у мене нержавійка в соти. Бренд отакий. Hope. А оце, до речі, ой, вибачте, оця сковородка точно така ж. Це бренд Кьохен, він продається кругом. На них головне вміть готувати. Її треба гарно розігріти. Після того, як ви її гарно розігріли, трошки зменшуєте вогонь, наливаєте масло. Масло нагрівається і тоді вже смажите. Коли смажите, от біток, наприклад, ви його поклали і не дергайте його, він трошки підхватиться і тоді перевернеться. А коли ви закінчили готувати, кришкою накрили, газ виключили, 2 хвилинки, і воно там все поотстрибує, якщо там яєшня, наприклад, не пригорає. Це я дивилась такий лайфхак. Це мене так навчила, скажімо так, користуватися таким посудом Ксюша з каналу Ксю Лайф. Я думаю, що всі її знають, у неї супер фудбуки. Я взагалі дуже багато у неї всяких ідей взяла. І от вона розказувала, як вона готує на чавуні і на нержавійки. На цих принцип такий же самий. Так, заварила чайочок, зараз піду пити. Це фруктовий. Це оця Аліса, пам'ятаєте, я вам показувала? Отакий там саше йде, дивіться, який гарний. Голографік. Це у мене сьогодні білий кролик, ось у склад. У мене вже є тут два фаворити, скажімо так, з цих чаїв, але чорні. Мені подобається, що вони не гіркі і нема у мене від них изжоги. Так що думаю, що баночками буду купляти. Все, любі, на сьогодні управилась. Завтра в мене в планах уборка. Сьогодні вже не буду, вже нема сил і взагалі свято сьогодні. Тому сьогодні вирішила ударно приготувати, а завтра буду прибирати. Так, готую такими нормальними порціями, да? Нескромними. Бо в мене 17-річний ростущий організм, метр, вже який метр 93. Так що їсти треба часто і багато. Сподіваюся, я вам була корисна. Я постараюсь знімати такі відео, да, що я готую там якось, може, за тиждень. Хотіла ще сказати, що я готую часто на декілька днів, у мене абсолютно нормально їдять вчорашнє. Так що так собі полегшую життя. Один день стала на пару годин і все, і на 2 дня свободна. Любі, сподіваюсь, що була вам корисною. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до скорих зустрічей. Пока!